Ну що, всім привіт. Вже четверта ранку, я готова, вже чекаю, поки за мною заїдуть, і їду в аеропорт. Агент нуль нуль сім. Давайте покажу, що я взяла з собою. І так, павербанк заряджений, ем, шнур для павербанку, потім навушники витягнула з футляру, щоб вони займали менше місця. Так, тут кеш, п'ятсот доларів взяла. Потім серветочку, якщо потрібно буде щось протерти. І паспорт. Отак. Я готова. Але я боюсь літати. Я не знаю, чому так виходить. Завжди, коли сидиш, обираєш собі квитки і думаєш, о, я полечу навіть літаку. А потім, коли приходить час, ти такий сидиш. Я забула, що я боюсь літати. Вже дороги назад нема. Обирала собі взуття. Обрала. Тара-та-та. Там мінус п'ять, але пофіг. Куплю собі, якщо що, носочки. Чи як? Шкарпетки. Сорі. Ми вже в аеропорту. Буду летіти кудись на літаку. Нарешті хоч кудись. Я вже пройшла чекін, то в мене є ще півтори години, щоб просто прогулятися. Раніше я й не уявляла, що я полечу в літаку і не візьму з собою Pringles. Але тепер я схудла на сім кіло і я цю гедоту не їм. Тому я купила собі водичку і йду сідати, чекати свій літак. Так, тут у нас є донатси, але я ж вам тільки що казала, що я не їм таке. Я їм, але дуже рідко. І зараз сьома ранку, шоста ранку, уж точно не час їсти донатси.
Я навіть не п'ю води, щоб просто не запускати свій шлунок зранку. Тому що чим раніше я поп'ю воду, тим раніше мій шлунок скаже, я хочу їсти. Ось. Тому я починаю снідати о дев'ятій вообще. Коли я приходжу зі школи, відвела малого і снідаю. Або взагалі не снідаю. Тому я тримаюсь. Я все одно ще якось у вісні. Дивіться, яка смакота. М-м-м. Я в шоках. Подивіться, фу. Ви б їли таке? Боже. Я в шоці. О. Роз... Е, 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 блін, треба подрузі подарити. Вона любить все таке рожеве. Ха! Шучу, подружанька, не обіжайся. Мівіна, боже, була б я дитиною, я б тут обнесла цей магазин. Але зараз я виросла і розумію, що це все не корисно. Ось, подивіться. Капець, уявляєте, оце з'їсти? Боже, це ж воно прям в шлунку там. Боже, а, я навіть не буду уявляти. Фу. Просто уявляєте, скільки тут хімії? Тут просто суто хімія.
Two to Toronto, departing from gate.
Все, я вже йду в літак. Ура! Я сиджу не біля вікна. На жаль, я забула запитатись, щоб мене посадили сюди, але, можливо, і не було місць. Я дуже давно не літала лоукостами. Це було останній раз в дев'ятнадцятому році, коли я літала у Відень. І я вам скажу, тут дуже тісно, як метро. Але, блін, біля мене поки що нікого немає. Можливо, мені просто повезе, що він мене посадив окремо. Я не знаю. Я тут лягу. <laughs> Хоча стільки людей, я в шоці.
Votre ceinture de sécurité. Pour l'attacher,
Ми вже прилетіли і виходимо з літака. Thank you. Вау! Тут ми виходимо на вулицю. Прикольно! <laughs> Хтось подумає, що я ніколи не бачила літак, але слухайте, я два роки не літала. Прикольно. Я задоволена. В такому літаку летіли. Ми приїхали в торгівельний центр, і тут такий великий корабль. Я прийшла в Зару, поміряла ось таку курточку. Як вам? Давайте так встану. Виглядає непогано. Якщо ще уявити, що тут буде джинси і угі, то непогано. Ще знайшла ось таку футболку. Теж виглядає прикольно. Думаю, її взяти. Буде мені на згадку про Едмонтон. Мені ще сподобалась ось ця сукня. І ось ці чоботи. Коротше,
Well, miss, I guess I'll be on my way now. You just give me a
Мені сподобалась ось така футболка, вона мені дуже пасує. Коротше, прикольно. Спідницю я замовила з України, приблизно такого кольору, можливо, більш золотава. А взуття в мене теж інше, просто я сьогодні по-спортивному. Я все гуляю в молі, не знаю, як мене чутно, але тут є магазини Louis Vuitton, Gucci, і Saint Laurent, і всякі Balenciaga, от, наприклад, позаду мене. Але я не знаю, я відчуваю себе, я б не сказала, що в мене немає коштів, щоб зайти і щось купити, але все одно всередині якось такі відчуття, що типу, я ще не того рівня, щоб заходити в такі магазини. І ось це все політика таких великих брендів, як Tiffany, наприклад, або як, не знаю, як Louis Vuitton, просто тому що там такі наряжені чоловіки, які стоять при вході, і ти не можеш туди просто так зайти. Знаєте, таке відчуття, що я не знаю, як це побороти. От я, наприклад, хотіла би зайти в Gucci і подивитись сумку, яку я мрію. Вона коштує тут чотири тисячі. Але я туди не піду, тому що для мене це вихід із зони комфорту. Поділіться ви. Ви би пішли? Можливо, це... <laughs> Поясніть мені, чому я це відчуваю. Майкл Корс.
Blood pressure measurements are often inaccurate due to improper cuff sizing. Our
Ось так показує результат. Купила собі таблетки від голови, тому що голова моя просто взривається. Коротше, ми вже йдемо на літак. Летіли туди лоукостером, а назад будемо летіти, я сподіваюся, на нормальному. Зараз якраз подивимось. Я сиджу посередині. Чому я в цьому літаку сиджу не біля вікна? Я не знаю. Але літак нормальний, тут є навіть телевізори. Так що побажайте мені гарного польоту, побачимось з вами вже у Ванкувері. Thank you. В літаку нам дали ось такі штучки.
Фух, я вже у Ванкувері. Якщо чесно, жіночка випивала біля мене, а шатає мене. <laughs> Я вже не знаю, я вже не можу. Це нелегко, коли ти зранку прокидаєшся так рано, потім летиш, а потім ще їдеш, і коротше. Начебто ні- нічого такого не, не відбувалось прям, але все одно. Все, зараз чоловік буде зустрічати і... І все. Ми вже йдемо на вихід.